Як проходив він же поблизу Галилейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, у Галілеї Ісус зустрів рибалок Петра та Андрія. Ці були прості чоловіки, які заробляли на життя чесною працею. Однак чогось не вистачало в їх житті. Рибалка добра як хобі, але коли вона стає професією, всяка романтика проходить. Хочуть вони чи ні, ці брати мусили кожен день відправлятися на човні в озеро рибалити. Таке життя нагадувало вічне колесо, де все повторюється спочатку. Життя без напрямку і надії. І в кінці цього життя їх чекала смерть. Ну просто сумна перспектива. Коли вони зустріли Ісуса, вони були захоплені Його особистістю. Скоріше за все, тут описаний не перший випадок, коли вони зустріли Ісуса. Вони чули Його проповіді, вони бачили Його справи, вони бачили ту радість і той мир, який Він мав, і яких не мали вони. Раніше вони думали, що такі нещасні, тому що жили в бідній країні, мали так тяжко працювати. Але Ісус жив у тих, жив у тих не умовах, але був зовсім інший. Брати відчували, що вони не жили, а животіли, ледве сунулися по життю, і в кінці якого на них очікувала смерть. Але Ісус жив іншим, глибоким життям. Він мав внутрішню силу, Він мав радість. Євангелія від Луки описаний випадок, як одного разу Ісус допоміг Петру і компанії наловити надзвичайно багато риби, коли сіті у них рвалися. Луки п'ять, один, одинадцять. Петро все життя ловив в тих місцях, але таке бачив вперше. Він знав, що там не може просто так взятися так багато риби. Через це Петру відкрився глибокий духовний світ. У серії книг Клайва Льюїса «Хроніки Нарнії» діти через шафу відкривають шлях у дивовижну країну. І ось для Петра і Івана Таких шлях відкрився через Ісуса. Вони захотіли дізнатися у Нього секрет щасливого життя. Вони захотіли бути схожими на Нього і навчитися у Нього. Прочитаємо наступні вірші. І Він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз же кинули сіті та й пішли вслід за ним. Коли Ісус покликав їх за собою, вони, не роздумуючи, пішли. Хто такий учень Ісуса? Це той, кого захопила особистість Ісуса. Тому він слідує за Ісусом і вчиться у Нього. Кажучи, «Ідіть за мною», Ісус пропонував їм навчитися у Нього. Він пропонував їм значно більше того, що вони мали. Він пропонував їм не просто вижити в цьому світі. Він обіцяв зробити їх самих ловцями людей. Він змінить їх життя, Він змінить їх зсередини, їх світогляд і систему цінностей. Він зробить їх впливовими людьми. Вони самі будуть приводити людей до Бога. І ще одне важливе питання. Поклик Ісуса був адресований лише Його учням чи усім християнам, усім нам? Це велике питання для великої розмови. Але якщо коротко, то відповідь так. Щоб слідувати за ним, для багатьох людей не потрібно кидати свого навчання чи роботи, як це зробили брати. Ісус закликає їх слідувати за ним у ставленні до ближніх, у ставленні до церкви, у ставленні до своєї роботи і обов'язків. Для інших, наприклад, місіонерів, слідувати за Христом означає залишити батьків і країну. І ще одне важливе питання. Обіцянку зробити ловцями людей Ісус дав лише своїм учням чи усім християнам? І відповідь тут – усім християнам. У наш час людям не дуже подобається слідувати за Ісусом і виховувати учнів Ісуса. Максимум, на що вони погоджуються, це приходити один раз в тиждень в церкву на богослуження. Але, як сказав Дітріх Бонхефер, християнство без учнівства – це християнство без Христа. Хай Господь дасть нам гаряче бажання духовне слідувати за Христом і приводити інших до Христа.
Дивимося на наступні вірші. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні. І покликав він їх. Вони зараз же залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. Поклик Ісусом цих двох братів, Якова та Івана, дуже схожий на поклик двох попередніх братів, тому нам легко його пропустити. Але уважні дослідники Біблії, не дивлячись на очевидну схожість, все-таки вбачають відмінності. Петра та Андрія Ісус покликав, коли вони працювали. Вони закидували невода в море. Якова та Івана Ісус покликав, коли вони лагодили свого невода, тобто коли вони лише готувалися до рибалки. Для них це був чудовий привід, щоб відмовити Ісусу, сказавши, що вони зараз зайняті, їм же потрібно полагодити невода. Сіті. Люди часто шукають причину, щоби не слідувати за Ісусом прямо зараз. І тут ми маємо задати собі питання, чи готовий я змінити свої плани, щоби слідувати за Христом? Чи я лише шукаю виправдань, чому я не можу зробити це прямо зараз, чому я це не можу зробити сьогодні? Чи вивчаю я Боже Слово регулярно? Чи молюся я поза межами церкви? Чи вірний у відвіданні богослужень? Чи жертовний я у своєму служінні, відділяючи для Бога свій час та фінанси? Хай Господь допоможе нам не шукати виправдань, а слідувати за Христом. Ісус уздоровляв всякі хвороби. Подивимося далі. І оздоровлюючи всяку недугу поміж людьми. До Ісуса приводили різних недужих, хворих духовно і фізично. Матвій перераховує тут кілька хвороб, напевно, самосерйозних, і які наважилися невиліковними, і вважалися невиліковними, біснуватих, епілептиків, паралітиків. І Христос оздоровляв їх. Коли така серйозна хвороба, то вона часто закриває доступ людині до Євангелія. Та Ісус вирішив їх нагальну потребу. Дуже часто після цього ці люди ставали його послідовниками та учнями. Якось Ісус вилікував одного біснуватого в Гадаринському краї.
Марка п'ять, один, двадцять. Після цього біснуватий попросився до Ісуса в учні. Але Ісус послав його проповідувати в околицях про те, що Він зробив йому. Ми, учні Ісуса, ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, покликані проповідувати Євангеліє і слідувати за Ісусом. Але чи можемо ми зцілювати? Апостол Яків казав так. Якова п'ять, чотирнадцять, шістнадцять. Хворіє хто з вас, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони над ним помоляться, помазавши його олією ім'я Господнє. І молитва віри уздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи учинив, то вони йому простяться. Отже, визнавайте один одному гріхи свої і моліться один за одного, щоб вам уздоровитися, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Дорогі мої, Яків заохочує нас до молитви. Ти хворієш, молися, попроси молитви в інших, поклич священників, і хай помоляться вони. Молитва має могутню силу. Ця сила – це сила всемогутнього Бога. Звичайно, Бог являє цю силу і у наш час, як являв за часів Ісуса. Сьогодні ми дізналися, що Ісус – це велике світло, Цар небес і наш цілитель. Він проганяє всяку темряву з наших сердець із цього світу. Хай Господь допоможе нам активно, щоденно слідувати за Ним. Кожен з нас трудиться біля свого життєвого моря. Нам доводиться боротися з бурхливими хвилями подій, ситуацій та випадків, а також доводиться зазнавати різних невдач та тішитись успіхами. Ми всі з вами є тими людьми, до яких приходить Христос, щоби покликати нас за собою. У кожного свій човен і свої сіті, які означають той маленький світ, який ми довкола себе вибудували, і завдяки якому живемо тут на землі. А Господь підходить до нас та кличе до чогось вищого. Зазвичай вважається, що Ісус кличе за собою лише вибраних, тобто одних кличе, а інших оминає. Насправді ж, дорогі мої, Ісус кличе за собою кожного з нас, тому що кожна людина створена на образ і на подобу Божу, які у нас зіпсуті гріхом. І кожен з нас покликаний відновити в собі цей образ невидимого Бога. Ми всі повинні прямувати за Христом, тому що Він є досконалим образом Бога і показує своїм зірцем, як нам на цей образ собі відновити.
Однак кожен повинен йти згідно того поклику, який до нього звернений. Адже і у апостолів були різні завдання та місії. Кожен з них виконував те, що йому було доручене Богом. Так само і ми всі покликані Богом. Однак місія у кожного нас своя особлива. Люди, про яких сьогодні згадується в Євангелії, були рибалками. І Христос сказав: ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей. Ми також маємо свої стани та професії, дари та здібності. Іти за мною, каже нам Ісус, ваше покликання вище і досконаліше. Здавалося би, що можливого, що ми можемо зробити? Хтось ще є в дитячому віці, хтось ще вибрав такий стан життя, який неможливо змінити. Є професії, які ми мусимо виконувати, інші вже в похилому віці. Комусь не дозволяють життєві обставини покинути одне, а обрати інше. Але Христос покликаний, поклик той не має перешкод. Він лунає до кожної людини і лунає щодня. Іди за мною. З цього Божого голосу починається кожен наш день протягом усього нашого життя. Роздумуючи про поклик Христовий, потрібно згадати той євангельський уривок, де розповідається, як двоє учнів ішли в Емаус, розмовляючи між собою про події, які тоді сталися, розп'яття, смерть та чутки про воскресіння Христове. В той час до них приєднався сам воскреслий Ісус, ішов з ними, беручи участь у їхній розмові. Але вони не пізнавали Його. Ісус пояснював їм тоді святе Писання, доводив їх до розуміння істини. І лише при ламанні хліба, уже в Емаусі, вони його пізнали. Вони пізнали Ісуса, коли все зрозуміли. Співставляючи розповідь про покликання перших учнів та розповідь про подорож учнів Емаус, ми бачимо, що участь Ісуса у житті є двох видів. Перша – це Ісус кличе нас за собою, а друга – це Ісус йде за нами, бо йде або йде за нами. В першому випадку людина йде сама добровільно за Христом, а в другому випадку сам Христос йде за людиною. Інакше кажучи, якщо ми не у силі ще йти за Ісусом, то Він сам іде за нами. Але наше життя стає лише тоді в правильному напряму, коли ми йдемо з Ісусом. Він буде йти за нами доти, доки ми Його не впізнаємо і не досвідчимо в своєму серці, та поки самі не підемо за Ним.
Подумаймо сьогодні, в якому напрямку ми тепер живемо. Чи ми самі йдемо за Ісусом згідно Його поклику, чи Він поки що йде сам за нами? Деколи так виходить в нашому житті, що ми не виконуємо Божу волю та Божий поклик, а Бог мусить виконувати нашу волю. У своїх особистих молитвах ми рідко коли кажемо: Боже, яка Твоя воля? Що я повинен зробити? Яким є Твій поклик щодо мене? Переважно ми звертаємося до Бога зі своєю волею, ставимо Йому багато різних прохань, вимог, скарг. Ми мали б іти за Христом тією дорогою, яку Він нам показує. А виходить так, що Христос мусить йти за нами тією дорогою, яку ми Йому показуємо. Подивімося, що у світі рідко коли задумується, яким Бог хоче бачити наше життя. Переважно світ хоче, щоб Бог зробив життя таким, яким його хоче бачити людство. Ми мали б відновляти в собі образ Божий, його подобу. Ми мали будувати своє життя згідно з Божим задумом. Ми мали би щодня роздумувати над тим, яке є Христове покликання щодо нас і щодо нашого суспільства. Ми мали б усі свої старання прикладати до того, щоби співпрацювати з Богом у будуванні Його царства. Тим часом Богові доводиться йти за нами, бо ми вважаємо, що самі знаємо, як нам жити, як нам поступати, як будувати своє життя і куди прямувати. Оцей вислів, хай церква не пхається, ми самі знаємо, що робити і як будувати. Поки Богові прийдеться йти за нами, допоки ми самі не підемо за Ним і за Його покликом, у нашому житті не буде удосконалення і покращення, якого ми так хочемо. Поки ми свого життя не довіримо Богові, доти ми будемо блукати, і воно буде для нас непривабливим та безсенсовним. На жаль, такі поняття, як Христовий поклик та Божа воля в сучасному світі змальовуються як щось поневолююче. Виконувати Божу волю, йти за Христом для багатьох означає якусь духовну в'язницю, називають церква, що живе середньовіччям, де ми мусимо робити не те, що самі хочемо, а те, до чого нас змушує Бог. Насправді ж, Христовий поклик нас лише звільняє, дає нам справдиву свободу. Церква говорить нам, що свобода досягає своєї досконалості тоді, коли вона спрямована до Бога. Поки свобода не закріплена в Бозі, вона може вибирати зло. А вибирати зло – це зловживання свободою, яке веде до рабства гріха.
Подивімося на себе і на своє життя. Чи почуваємося ми свобідними, чи не обтяжує нас наше життя, чи можемо ми про себе ствердити, що ми нічим не поневолені? Якщо добре задуматися, то ми великі й досконалі раби. У нашому житті безліч поневолень, як внутрішніх, так і зовнішніх. І часто ми хочемо, щоб Бог, виконуючи наші молитовні прохання, допомагав нам бути ще більшими рабами. Ми тягнемо Бога за собою своєю дорогою, просимо Його нам допомагати в наших різних бажаннях та справах. Ми молимо Його часто про те, щоб Він надів на нас ще більше кайдани неволі, тому що у наших молитвах на першому місці ставиться не Христовий, а наш поклик, не Божа воля, а наша земна. Коли Ісус сказав, що Він є хлібом життя, і що хто буде їсти цей хліб, той житиме повіки, багато з учнів відійшло від нього. Тоді Він звернувся до дванадцятьох, тих своїх перших учнів. Невже й ви хочете відійти? Петро сказав: Господи, до кого ж йти нам ще? У Тебе слова життя вічного. Ми й увірували і пізнали, що Ти Божий святий. Івана шість, сорок вісім, шістдесят дев'ять. І сьогодні Ісус кличе нас за собою, бо Він є правдивою дорогою і хлібом життя, але дає нам можливість відійти, дає можливість нам йти своєю дорогою. Але ж до кого нам йти? За ким нам йти, як не за Богом? Хто ще має слова життя вічного, крім Бога? Хто дасть нам справжню свободу, як не Бог? Чому ж тоді ми ще не пішли за Христом? Чому ще не покинули свої розумні переконання та земну мудрість? Чому ще ставимо себе вище від Бога? Хіба ми краще знаємо себе і як нам жити, ніж Бог, який нас створив? Тому, дорогі мої, нехай від сьогодні нашою щоденною молитвою будуть ось ці слова. Господи, я йду за Тобою, веди мене, бо лише Ти є життям вічним і моїм життям.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!